Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги відео для аукціону Violity. Будуть продаватися ці дані телефони на аукціоні Violity. Може, когось зацікавить, то такий швиденький огляд зробимо. Ось такий ось Samsung в робочому GTE, в робочому стані, з такою зарядкою в комплекті буде йти, оригінальною самсунговською. От. Телефончик в робочому стані. Связь бере, перевіряв. Ніяких питань, проблем. Київстаровську карточку приймає. Ось такий ось телефончик з таким ось акумулятором. Моделька у нас GT-E11080i. Акумулятор, в принципі, вроде би таки виглядає як не сильно потрепаний. Так що думаю, ну що ж, давайте спробуємо. Тут є така ось в мене сімочка. Зараз всі вже такі сімочки, вже зараз таких і мало кого знайдеш. Зараз вас наглядно покажу. Сподіваюсь, вгадав я. О. Бачите, пін-код. Пін-код, в принципі, приймає. Київстаровську. В принципі, ловить, да? По-моєму, если. Ну, я вже не пам'ятаю, які там ці номера. Ну, в принципі, бачите, Київстар пише, приймає. Так, що ось такий телефончик з акумулятором. Кому там цікаво. В описі під відео буде посилання, можна буде перейти і придбати. Так, все. По цьому телефончику все. Є ще ось такий телефон. Жабка, сразу поставимо сюди акумулятор, щоб карточку, щоб Сразу вам вже наглядно, потім не відкривати 5 раз. Так. Ось така ось у нас моделька. Модель GT-E1150i. Вроде би вгадав. Хтось такий написав плюс-мінус. Для чогось не знаю. Так, виламаний ось роз'єм. Ну, кришка така. Заглушка. Такий, кстати, в непоганому стані телефончик. Також у нас іде зарядка. Бачите, сім-карту приймає. Десь бачу, був в Німеччині. Кстати, розкладки української немає. Та російської над цими. Ну, в принципі, телефончик працює. Зірочка 1, 1, 1. Решітка. Хайлайт не хочу. Ну, повірте мені, в принципі, дзвінки приймає, бо я зараз знімаю на телефон, перевірити сам телефон. Ну, прямо так, прямому не можу. Немає, треба ще третій телефончик, щоб. Ну, дзвінки приймає. Набрати можна. Так, все на цьому, в принципі, телефончику все. В принципі, працює, закривається. Ну, давайте вже такі більш такі раритети. Ось такий ось Samsung. Такий потрьопаний під відновлення. Бачите, тут заглушки немає, тут немає для переключення. І порт. Зараз ми модель C100, по-моєму, да, C100. Тут уже сім-карту я не поставлю, у мене нема такої. Тут, бачите, попередній хтось там пробував щось там паять, десь роз'єми. Пробував заряджати, воно щось не хоче чи не. Не знаю, в чому проблема. Це телефончик відновлення, а ще з таким ось дідовським методом. Таким ось методом. Так, у нас мінус з цієї сторони. Зараз вам підключу.
Бачите, вставте сім-карту, в принципі, більше у нас тут побачити нічого не можна. Ну, телефончик, кнопочки у нас, в принципі, працюють. Так що кому там цікаво. 112 визиває. От, кому там цікаво, такий ось телефончик. Далі перевірити немає змоги, ну якось отак ось перевірили. Так що йде в комплекті з таким ось акумулятором. Ну, кому на відновлення, кого є хороший акумулятор. <coughs> Хороший акумулятор, хороший. От, але сама плата там згорівша, так що я думаю, саме непогано для відновлення піде. Саме те, що треба. Головне, що, в принципі, вмикається, на мою думку. Так, ось такий ось Samsung стоїть без зарядки. Кстати, продається без зарядки, без нічого. Ось такий ось Samsung Duo на дві сім-карти. От, проблемний. Проблемний, все тільки Duo запускається і тухне. Щось пробує запуститися і тухне. Що там ним? Я не знаю, може комусь на запчастини потрібно. О, он даже запустився з п'ятого разу. Ну, я ж кажу, проблема в тому, що. О, даже і запустився. Да, запустився. Може занес. О, бачите, і потух. Все. Щось йому не потух, що таке. Ну, якось так. Передається без зарядки. Сам телефон, ну, бачите. Ну, зараз попробую. О, даже зараз попробуємо його. От, акумулятор. Сім-карту можна пробувати вставити. От уже у нас відео затягнулося про ці 3-4 нещасних телефончики. Ну, на прямому ефірі провірю, щоб в прямому там, як говориться, щоб потім питань не було. Бачите, от в чому вся проблема. Перевір телефон, перевір телефон. От, а як його перевірити, якщо у нас так треба вгадувати ці сім-карти? Ставимо. Пробуємо вмикнути. Може, внутрі треба почистити. В принципі, другого разу вімкнувся. О, в принципі, даже працює.
Chevrolet GT. Якийсь там. Аккумулятор разлажен. Нажміть разблокировку. Аккумулятор разряжен. Я знаю, що аккумулятор обнаружена нова сим-карта, настройки параметров. Ну, ось так от, працює. Так що, кому там було цікаво. Скла захисного. Тут. Кому було цікаво, підписуйтесь, ще буду знімати, бо є трошки телефончиків розпродати треба. Бо, в принципі, не потрібні. От. Кому було цікаво, підписуйтесь, пишіть коментаря. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую, до побачення.